Антиматерія – це не фантастика, а вже реальність. Вчені з CERN змогли утримувати антиматерію довше, ніж будь-коли раніше – цілих чотириста п'ять днів. Але що це взагалі таке? Антиматерія – це дзеркальна версія звичайної матерії, де протони заряджені негативно, а електрони позитивно. Якщо така частинка стикається з звичайною речовиною, відбувається анігіляція, тобто повне знищення з виділенням величезної кількості енергії. Один грам антиматерії може вивільнити стільки енергії, скільки вибух сорока двох хіросімських бомб. Вона могла б стати революційним паливом для міжзоряних подорожей, адже корабель з двигуном на антиматерії зміг би долетіти до Марса всього лише за два тижні, а до Проксима Центавра менше ніж за десять років. Зараз на Землі вироблено лише нанограми антиматерії, а її вартість шістдесят два з половиною трильйони доларів за грам. Чи навчиться людство створювати її в достатній кількості?